І сьогодні, як у нас чудовий благословенний день. Добре. Добре, щоб просто щоб ви потім не казали, що кричав брат. Да, я дякую Богові, що сьогодні Господь дав нам такий чудовий благословенний день, молитовний. І місце Священного Писання для наших роздумів перед молитвою — це Святе Євангеліє від Луки, перший розділ з 5 по 25 вірші. Євангеліє від Луки, перший розділ з 5 вірша по 25. Був за днів Ірода, царя іудейського, священик на ім'я Захарій, з черги Авієвої, та дружина його з роду Ааронового на ім'я Елизавета. Обоє вони були праведні перед Богом, виконуючи всі заповіді та постанови Господні бездоганно. Вони були бездітні, бо Єлизавета була неплідна, і обоє були вже похилого віку. Одного разу, коли він служив перед Богом за порядком своєї черги, за звичаєм священства, за жеребом випало йому війти в храм Господній для кадіння, а вся безліч народу молилась на дворі під час кадіння. І тоді з'явився йому ангел Господній, ставши праворуч від жертовника кадильного. Коли Захарій побачив його, то стривожився, і страх напав на нього. Але ангел сказав йому: «Не бійся, Захарію, бо молитва твоя почута, і дружина твоя Елизавета народить тобі сина, і назвеш його Іоанн. І буде тобі радість та втіха, і багато хто народженню його зрадіє, бо він буде великий перед Господом, не буде пити ні вина, ні п'янкого напою, і сповниться Духом Святим вже від утроби матері своєї. І багатьох синів Ізраїлевих він наверне до Господа Бога їхнього. І він буде йти перед ним в дусі та силі Іллі, щоб привернути серця батьків до дітей і непокірних до мудрості праведних, щоб приготовити народ для Господа». А Захарій сказав ангелові: «З чого я знатиму це? Адже я старий, і дружина моя похилого віку». Ангел сказав йому у відповідь: «Я Гавриїл, що стою перед тобою, і посланий говорити з тобою і звістити тобі це. І ось ти будеш мовчати і не зможеш говорити аж до дня, коли це станеться, бо ти не повірив словам моїм, які збудуться свого часу». Тим часом люди чекали Захарія і дивувались, що він забарився в храмі. Він же, вийшовши, не міг говорити до них, і вони зрозуміли, що він бачив видіння у храмі, і він пояснював їм знаками і залишався німим. А коли дні його служіння закінчились, він повернувся до свого дому. Після тих днів його дружина Елизавета зачала, і вона таїлася 5 місяців і говорила: «Так Господь вчинив мені в ці дні, коли він зглянувся на мене, щоб зняти з мене сором перед людьми». Це місце Священного Писання нам говорить гарний яскравий приклад, що молитва твоя почута. І сьогодні ми зібралися на молитву в черговий раз, як ми вже звично, це може навіть, так сказати, благочестива традиція, дуже добра. І добре нам збиратися, навіть якщо нас би залишилось двоє, і то вартує збиратися, молитися, бо молитва віри, вона могутня молитва. Ми бачимо приклад життя Захарії, він був праведний. Хтось би міг сказати: для чого ти живеш, тобі те праведне життя? Дивися, ти бездітний. В Ізраїлі це була велика ганьба, коли не мали дітей. З таких людей насміхалися, глузували, їх зневажали. Як це? Ну, значить, вас щось Бог покарав, що у вас немає дітей. І Захарій міг би засмутитися, міг би впасти в розпач і сказати: навіщо то все мені, це служіння, навіщо мені ці молитви? Ну він був бездоганний в законі Божому, в Слові Божому, він вірував, він служив Господу, і він з дружиною, вони дуже благословенне життя провадили. І ми бачимо, що його молитва була почута, що йому являється посланець від Бога, архангел Гавриїл, і говорить про те, що ти матимеш сина. Він дивується, як це може бути, якщо я в похилих літах, жінка моя вже стара. Ну, Бога нема неможливо жодної речі. Так само і сьогодні. Ми маємо молитися з вірою і молитися єдинство. Бо коли в церкві є єдинство, ми пам'ятаємо приклад апостола Петра. Коли його ув'язнили до в'язниці, це Дії святих апостолів, 12 розділі, можемо, я прочитаю ці слова. В той час цар Ірод підняв руки на декотрих з церкви, щоб заподіяти їм зло, і мечем убив Якова, брата Іоаннового. Побачивши, що це подобається юдеям, він узяв і Петра, тоді були дні опрісноків, і, схопивши його, посадив у в'язницю, і наказав чотирьом четвіркам воїнів стерегти його, маючи на увазі після Пасхи вивести його до народу. Петра стерегли у в'язниці, а церква ревно молилася за нього Богові. Коли ж Ірод хотів вивести його, Петро спав у ту ніч між двома воїнами, закутий двома ланцюгами, і вартові перед дверима стерегли в'язницю. І ось ангел Господній став перед ним, і світло сіяло в'язницю. І, торкнувши Петра в бік, він збудив його і сказав: «Скоріш, вставай!» І ланцюги спали з рук його. Ангел сказав йому: «Підпережись та взуйся». І він зробив так. Потім говорить йому: «Одягни одежу твою і йди за мною». Петро вийшов і пішов услід за ним, не знаючи, що роблене ангелом було в дійсності, бо думав, що бачить видіння. Минувши першу і другу варту, вони прийшли до залізної брами, яка вела в місто, а вона сама відчинилася їм. Вони вийшли, пройшли одну вулицю, і раптом ангела не стало з ним. Коли Петро опам'ятався, то сказав: «Тепер я справді знаю, що Господь послав ангела свого і вирвав мене з руки Ірода та від усього, чого сподівався народ іудейський». І ми знаємо далі, що він приходить в садибу Марії, стукає в двері, церква ревно молиться і відкриває, навіть, вибачте, не відкриває, а в 12 вірші ми можемо прочитати, що це, якщо не помиляюся, ну так, з 12 говориться про те, що він приходить в садибу. 13 вірш. Коли ж Петро постукав у хвіртку воріт, вийшла довідатися служниця на ім'я Рода. І, впізнавши голос Петра, вона від радості не відчинила хвіртка, вбігла і сказала, що Петро стоїть біля воріт. А ті сказали їй: «Чи ти при розумі?» Але вона запевняла, що так і є. Та вони говорили: «Це ангел його». А Петро і далі стукав. Коли ж відчинили йому, то побачили його і здивувалися. Він же дав знак їм рукою, щоб мовчали, розповів, як Господь вивів його з в'язниці, і сказав: «Сповістіть про це Якова та братів», і вийшов та пішов у інше місце. Коли ж настав день, сталася велика тривога між воїнами в того, що сталося з Петром. Ірод же, пошукавши його і не знайшовши, засудив варту, велів покарати їх смертю. Потім він відправився в Юдею, в Кесарії там, потім він відправився з Юдеї в Кесарію, там перебував. І ми бачимо перший приклад Це Захарії. Другий приклад апостола Петра, що церква ревно молилася. Я не скажу, що, знаєте, я рахую, на мій погляд, що церква мало віру. Ну, вони просто не сподівалися, я так думаю, що Бог так відповість на молитви. Церква ревно молилася. Ми бачимо, коли Петро був у в'язниці, була конкретна потреба. Церква конкретно об'єдналася в молитві за цю потребу і молилася. І Бог вислухав, коли між ними було єдинство, любов, віра, і тоді Бог дав їм відповідь. І вони не могли сподіватися, як так Бог швидко відповість. І тим паче з такого закладу вивести апостола Петра було нелегко. Як його дуже стерегли, як то все було закрито. Но Богу нема неможливої жодної речі. І він своєю могучою рукою через ангела Божого посланця він вивів Петра. І от вже стукає відповідь, стукає в двері, а вони не вірять. Кажуть, чи ти при своєму розумі, як то може бути таке? І так, на жаль, і ми буваємо. І це один із головних наших ворогів – це недовіра до Господа. Це той стріли, які лукавий пускає в наше, аби посіяти нас сумнів. От я роками про щось молюся, а чи дійсно Господь мене вислухає, чи дасть мені те просиме? Буває, я знаю приклади, і ми, може, чули не раз, що людина молиться, молиться і відходить вічність, і того не бачить. А потім починає син каятися, донька каятися, внуки, і Бог дає пробудження в сім'ї. А людина ревно молилася, була богобійна, служила Господові з щирого серця, і вона не побачила це очима, але молитви її не прийшли даром. Так само і сьогодні ми не маємо впадати в розпач, ми маємо молитися. І от пам'ятаємо приклад Даниїла, пророка Даниїла, коли він молився за ізраїльський народ в Вавилонському полоні, і йому являється ангел. І він, це книга пророка Даниїла, 10 розділ, 12 вірш. Але він сказав мені: не бійся, Даниїле, з першого дня, коли ти приготував серце твоє, щоб досягти розуміння і впокорити себе перед Богом твоїм, слова твої почуті, і я прийшов би за словами твоїми. І от ми бачимо цей яскравий приклад, третій яскравий, що Даниїла, пророка Божого. Ми пам'ятаємо, хто такий був Даниїл. Це був один із тих трьох, котрий не поклонився перед бовваном. Був бовван, і цар казав, що хто не поклониться, тому смерть. Ми пам'ятаємо, що їх кинули в вогняну піч. Но вони були вірні. Навіть якщо Бог нас не спасе від цієї вогняної печі, ми будемо вірні йому. І їх кинули, і було запитання, дивляться троє, і там четвертий, подібний сину людському. І де той четвертий взявся? І вони були дивувалися. І потім який був результат їхньої вірності Даниїла? Що Такому Богу, яку служить Даниїл, щоб всі поклонялися. Цар дав вказівку. Також пам'ятаємо Даниїл за те, що він відкривав вікна в сторону Єрусалима, молився тричі на день, якщо я не помиляюся. Ну, він ревно молився Господу в сторону Єрусалиму. Його кинули в яму з львами. І то він залишився непохитний. І ми бачимо, коли Даниїл своє серце розположив молитися, і не тільки молитися, а щоб приготовив серце твоє, щоб досягти розуміння і впокорити себе перед Богом твоїм. Слова твої почуті, я прийшов би за словами твоїми. І це нас навчає, щоб ми мали віру, щоб наше благочестиве життя, воно не даремне. Це приклад Захарії ми бачимо яскравий. Приклад церкви, головне, щоб церква була однокупно, одномісно і ревно молилася. Щоб ми об'єднувалися між собою, прощали один одному, як нам Бог простив, несли наші тягарі, стремилися до миру між собою, в чому не праві друг друга вміли каятися, сокрушатися, були подібні дітьми. Бо діти, вони прості, вони сьогодні сваряться, через 5 хвилин вони вже помирилися і живуть далі. Так само і в нашому житті не все буває досконально, но Господь каже, що як будете як діти, війдете в Царство Небесне. І Бог от нас через це навчає. І приклад церкви нам показує, першоапостольські, вони ревно молилися, вони вірували в те, що вони моляться, і вони отримали чудний образ. Так само і сьогодні ми отримаємо, но бачимо приклад Даниїла, що він розположив серце своє. Я теж, буває, молюся і кажу: Господи, я не до кінця не розумію. Чи те, що я молюся, чи воно, я побачу своїми очима. Ну я вірю, що Бог є премудрий Бог, є всемогутній. І навіть якщо я не побачу, війду в вічність і ніколи того не побачу, про що молюся, та, наприклад, про покаяння моїх родичів, ну я вірю, що Бог всемогутній навіть після моїх відходу звершити те, про що я просив. Бо якщо ми згідно волі Його просимо, Господь може дати, може вислухати. Нам треба йому довіряти, треба молитися і не занепадати духом. І пильнувати нам, дорогі брати і сестри, треба за те, щоб у нас було чисте серце. Що в біблійній мові одне із значень серце – це розум. І в заповідях блаженства Господь говорить, це Євангеліє від Матвія, 5 розділ, 8 вірш. «Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать». І от про це нам треба пильнувати, щоб, приходячи на молитву, ми мали чисті серця. Якщо щось заважає нам на шляху до молитви, щоб ми просили пробачення в один одного, щоб ми дивилися, щоб сатана не мав ніяких зацепок, щоб всякий сорняк, от на городі ми бачимо бур'ян, що ми з ним робимо? Ми не залишаємо його рости, ми його вириваємо, щоб він ще більше не виріс. Так само і це треба виривати. Які бур'яни бувають духовні? Невірство, недовіра там і багато чого іншого. І треба це наше поле Серце це подібно нашому городу, і треба виривати, щоб там добрі плоди росли. І тоді та молитва буде почута, коли ми все зі своєї сторони по відношенню до Бога постараємось під дією Його Святого Слова зробити, Бог не матиме перешкоди, Він хоче нас благословляти, відповіді давати нам на молитви. Ну, буває, що є перешкода, а Він святий праведний Бог, Він не може сам через себе переступити. Є такі речі, які Богу заважають діяти в нашому житті. І Господь хоче, щоб ми, що від нас залежить, читаючи Слово Боже, маючи Духа Святого, щоб ми це удаляли в своєму житті, щоб нічого не заважало молитві нашій долинути до неба. Бо ми знаємо зі Нового Заповіту, що молитви святих, народу Божого, християн, членів євангельських громад Господь збирає в чаші. І потім приходить на пам'ять йому ті молитви. І ті молитви не проходять даром. І яскравий приклад, коли було дуже тяжко народу Божому в СССР в 30-х роках, багато молитов було пролито, багато сліз, багато було покладено життя на вівтар за правду, істину Божу. І от ми проходить 30 років. Хтось може і прожив тих 30 років до 60 року і молився. І хтось би міг сказати: про що ти молишся? Ти що, розуму не маєш? СССР, така махіна. Яка церква? Ми пам'ятаємо, що вони обіцяли останнього віруючого показати. Вони грозилися весь час знищити церкву Божу. В 60-му році проходить пробудження. Народ Божий стає за чистоту, святість і за незалежність церкви. Навіть не за те, щоб дітей в зібрання водити, а щоб церква, як її положення Боже, незалежна. Ми незалежні від світу. Ми нічого не маємо спільного з світу. Ми тільки маємо спільне з світом це спасіння грішників і любов проявляти до грішників. Це наша задача церкви. І Бог піднімає пробудження, і знаходяться вірні мужі Божі, сестри, які служать Господу. І сьогодні ми бачимо ці наслідки. Є гарні дома молитви, ми маємо досталь духовного хлібу, все необхідне. Ну хтось за це платив ціну, хтось проливав сльози молитов. І сьогодні ми пожинаємо ці молитви. Так само і сьогодні, це не даремно наші молитви. Господь свого часу згадає. Прийде час, бо чого я недавно садив картоплю і чогось я не їду, наприклад, от за якийсь період часу, там за пару днів я не їду збирати урожай. Треба, щоб то все воно досягло до свого завершення логічно. Є період посадки, є період зростання, є період пожинання плодів. І не завжди Буває, то я колись їхав на заробітки, і мої домашні без мене копали картоплю. Я того не застав. Ну вони все рівно зібрали урожай. Ну я ж теж докладав зусилля до того, щоб той урожай був, поки я був вдома. Так само і ми. Тими молитвами ми докладаємо зусилля, і Господь хоче наші молитви чути, бо це спілкування наше з Господом. І це все не даремно. І допоміг би нам Господь, щоб ми все, що нам заважає, відкинули заради Ісуса Христа, щоб ми служили Господу. Також пам'ятаємо приклад Анни, яка зустріла Спасителя в храмі. Вона служила вроді би незамітними речами, постом і молитвою. Вроді би це таке незамітне, але яке воно мало могутню силу. І допоміг би нам цьому Господь, щоб ми ревнували в молитві, пильнували. І на закінчення прочитаю послання апостола Павла до Филимона, перший розділ, 25 вірш. Послання апостола Павла до Филимона, перший розділ, 25 вірш. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з Духом вашим. Амінь. Помолимось, дорогі брати і сестри.
Отче наш, що єси на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє.
Небесах, ім'я.